Ну що ж, не склалося у мене із роботою в пекарні. Тобто все почало складатися. Так, я ходила на стажування декілька разів. <laughs> Яка різниця скільки? Головне, що я туди ходила, я спробувала, я відчула на собі а, всі прикраси цієї роботи. Дійсно, прикольно, мені сподобалось. Однак, однак, е, є одне велике але. Потрібно дванадцять годин вистояти на ногах. Ну, там є різні зміни, але, типу, дванадцять годин – це такий стандарт. І у мене болить коліно. Мені двадцять чотири стукнуло двадцять сьомого жовтня. А моє коліно вже говорить, що пенсія не за горами. <laughs> І я вирішила, що, напевно, мені таки ця робота не надто буде підходити. Моя мама, яка колись працювала на кухні, вона казала, що це важко, але я казала: мама, це моє життя, я маю спробувати. І я спробувала, і я переконалася на власній шкурі, на цьому <laughs> тілі, що це не для мене. І хто би що там не говорив, поки ти сам не спробуєш. М-м. Однак, що я встигла зробити, перебуваючи у статусі безробітньої? І так, я вам зараз покажу, хто підписаний на мене в інстаграмі, звичайно, всі підписані на мене в інстаграмі. Звідки би ви тоді знали про це відео? А, хто підписаний, то бачив, або навіть в TikTok бачили, як я оформила свою стіну, але я її змушена показати ще тут. І не зважайте на мою прекрасну зачіску. Так, так, мені однаково, як вона виглядає. Угу. Угу. Ось тут ми так заходимо в мою кімнату, і ось це мій такий невеличкий офіс. Тут мої речі, скляна куля і ікона збоку. <laughs> І ось така от стіна з моїми улюбленими картинками. А тут у нас є друга стіна. Ось такий от невеличкий закуток для моїх роздумів, для моєї писанини. Так, це моя майбутня книжка. І ось такі от двері, <laughs> щоб вийти зразу у космос. І я ото сижу чи лежу. Ой, це, це монтажна піна. Це я прикріплювала поріг на балконі. Також можете глянути відео в моєму TikTok або в мене в інстаграмі. Все зроблено моїми прекрасними ручками і з таким шикарним манікюром. Я от сижу і думаю, як мені заробляти гроші? <laughs> Це все класно, прекрасно, але мені вже потрібні гроші. Я раніше не надто зважала на цей момент, бо вони в мене завжди були. На, ну, типу, стабільна робота була, і гроші були. А зараз немає ніякої роботи, ні стабільної, ні нестабільної. А що робить? Да, вигляд в мене, звичайно, чи то не виспаний, чи то хворобливий, але я почуваюся добре. Все діло, можливо, у тому, що я поміняла свій режим дня. Донедавна я засинала десь в годині десятій і прокидалася на годині шостій, десь так. А тепер я прокидаюся біля обіду і засинаю десь у годині третій-четвертій. Я сова. Я сова. Справжнісінька сова. І я горжусь цим. <laughs> Головне правильно витрачати час. Навіть якщо ви не спите вночі, витрачайте час, час. Витрачайте час із користю і приємністю для себе. Так, гроші, можливо, і закінчуються, але мені потрібно на кухні полагодити електрику, полагодити світло. І якось я зайшла у магазин світлових приборів.
Hello.
І побачила там одну цікавеньку штучку. Насправді я хвилин десять-п'ятнадцять ходила, роздивлялася по магазину, які є світильники, лампи і так далі. А потім я побачила дещо цікаве. І що ж це було? Садовий ліхтар! <laughs> Ой. І продавчині чомусь здивувались, коли сказали, що це не для саду, ой, а для квартири. Вони такі переглянулись. На якусь мить я навіть засумнівалась, а чи доцільно використовувати вуличний садовий ліхтар у квартирі, а точніше на кухні, замість звичайного якогось там плафона. І яке ж було моє здивування, коли наступного дня після купівлі ось цієї прекрасної штукенції я була на стажуванні, зайшла у туалет для робочого персоналу Підняла голову догори і побачила, що там висить схожий ліхтар для вулиці, який повісили не на вулиці, а повісили в приміщенні, та ще й не просто на кухні, як я хочу, а в туалеті. І цей момент, <laughs> ось це видовище, переконало мене, що потрібно таки повісити цю штуку в себе на кухні і не думати про якісь там усталені правила, де таке можна вішати і для чого це призначено. Тому м- моїм наступним кроком буде дзвінок у домову службу, <laughs> де я хочу запросити якогось рукастого мужчинчика для того, щоб він мені полагодив нарешті це світло і витяжку на кухні. Витяжкою я не користуюся вже два роки. Не відчуваю якоїсь нестачі у цьому провітрюванні, але я впевнена, коли вона буде полагоджена, я буду її використовувати. Так завжди, так завжди. Я навіть світлом своїм не користуюся вже більше півроку. Чи норм мені так? Да, норм. Але я собі думаю, м- якщо хтось прийде до мене, наприклад, в гості, м- потрібно буде ввімкнути верхнє світло, а не просто свічки, романтику, це все, як я люблю. Постійність – ключ до успіху. Я у цьому переконалася. Коли у мене з'являється бажання щось створити, щось намалювати, я дуже часто раніше відкладала, навіть не пробуючи щось зробити, тому що я знала, що це займе надто багато часу, а я хотіла вже результат. Процес мене не цікавив, мені хотілося результату, мені хотілося побачити картину намальовану, мені хотілося побачити вазон великий, мені хотілося, щоб оце саме по собі намалювалося. І коли я все-таки починала це робити, наважувалась на цей крок почати щось, я стикалася з якимось, я не знаю, <laughs> внутрішнім конфліктом. Я не могла, я не могла просто це робити, тому що я бачила, наскільки багато часу у мене займає просто якийсь процес. Але я... Проблема була не в тому, що процес надто довгий був. Я насправді просто не вміла отримувати задоволення від цього процесу. І що б я не робила, якщо воно вимагало від мене посидючості, якоїсь витривалості, якщо це займало більше, ніж декілька годин, все, ну, я за це або не бралась, або здавалася. І тому у мене дуже багато було малюнків недомальованих, тому що хотіла тако просто сісти, намалювати, показати всім шедевр, типу, дивіться, яка я молодець. А не завжди так виходить.
Дуже часто потрібно надзвичайно багато часу потратити на те, щоб створити щось. Я не кажу якийсь шедевр, просто створити що-небудь. Ой, вибач, вибач, вазон. Да, я говорю з вазонами, вони мої друзі. Насправді вони живі. <laughs> Але, на жаль, ви в це не вірите. Ось, наприклад, ці двері. Я побачила в Пінтересті картинку, де були намальовані такі двері. І я подумала, вау, це круто, ну, типу, цей куток, він був пустий, негарний, нецікавий, потрібно щось зробити, в мене фантазія, пф. Ви бачите самі. Коротше, вирішила я намалювати ці двері. Заміряла свої буквальні наявні двері в квартирі. <laughs> Єдині, які тут є двері. По тих самих розмірах я накреслила ось це от. <laughs> Намалювала я це все олівцем, так, нанесла цей е- скетч. А потім я застопорилася. Чому? Тому що я зрозуміла, скільки часу мені потрібно буде потратити на створення ось цього малюнку. Так, воно вже було олівцем намальовано, і я олівцем його малювала не одну годину. Ну, тобто, я не просто стояла годину малювала, це зайняло більше часу. І коли я подумала, скільки часу це займе фарбами малювати, ох, я ніби здалася зразу в той момент, навіть не почавши. А коли я ще й накрутила себе і уявила, що в мене абсолютно нічого не вийде, що це буде повний провал, і я зіпсую і так негарну стіну, бо в мене точно не вийде намалювати так, як я запланувала. То тоді взагалі я опустила руки, і оці двері стояли намальовані олівцем. Хм. Я не знаю, скільки місяців. Півроку, більше, менше, плюс-мінус. <laughs> п'ять, десять, п'ятнадцять. Але потім, в один момент, я таки розсердилась на себе, подумала, ну йо-моє, якщо не ти, ну, типу, якщо не я, то хто? Хто це доробить, блін? <laughs> Якщо не я себе похвалю, ну, типу, своєю роботою, я захотіла перевірити, чи вийде в мене насправді зіпсувати цю стіну, чи можливо, можливо таки, вийде щось непогане. І я малювала. І це був такий собі челендж для мене. Але я люблю виклики. І коли я <laughs> домалювала ці двері, <gasps> яке полегшення я відчула! Я почувалася настільки щасливою. Те, що я боялася зробити, те, що я боялася зіпсувати, <laughs> Насправді, ну, вийшло. Воно вийшло не таким, як я його запланувала. Взагалі, ну, типу, форма та сама, але вигляд не такий, кольори не ті. Я по ходу придумувала, як його розмалювати, що сюди додати, які кольори, відтінки. Воно мало бути спочатку чорно-біле, але чорно-біле мені також здалося якимось не надто цікавим. І отриманий результат, ну, я в захваті від нього. <laughs> Мені дуже подобається. Ось цей момент, як і багато інших, показав, не завжди все виходить з першого разу або дуже швидко. Швидкий результат буває, але не завжди. Це скоріше виняток, ніж правило. Урок, що коли хочеш щось добитися, коли хочеш щось створити особливо, не потрібно зважати на час, приділений для створення того чи іншого продукту, проекту, малюнка, картини, фільму, пісні, думки, книжки. Час – ілюзія. Потрібно зважати лише на емоції, пережиті в момент творення. Я кайфанула. Я сьогодні говорила про це з мамою. Звідки у мене взялася якась невпевненість в собі або навіть дискомфорт при демонстрації е, своїх е, продуктів іншим людям? Коли ми вчилися в школі, ще були дітьми, на уроках малювання, наприклад, я отримувала доволі такі хороші оцінки. Ясно, діло не в оцінках, діло в тому, що ми навчились. Однак, я отримала хороші оцінки, я нормально малювала. Однак, звичайно, були діти, які, яким це не так давалося. Вони були сильніші у чомусь іншому. Але коли вчителька, наприклад, при всіх хвалила мене, і я навіть пам'ятаю, моменти такі були, коли вона при всіх показувала малюнки мої і казала, типу, ну, що класно намальовано. Або коли вчителька забирала собі мої малюнки, щоб потім іншим показати учням в інших класах, я бачила реакції моїх однокласників. Можливо, вони зараз цього не згадають, можливо, їм тоді здавалося, що це непомітно або геть неочевидно. Але я бачила, що їм неприємно від того, що вчителька похвалила когось іншого, а не їх. І в ті моменти мені було надзвичайно дискомфортно через те, що інші люди відчували себе ніби менш вартісними, ніж я. Я не могла дозволити собі радіти, дозволити собі реально радіти від того, що я створила щось круте, тому що я бачила, що це е, заставляє сумувати там, чи злитись, не знаю, інших людей. І тому Свою таку а, творчість в плані малювання я не любила показувати. І як <laughs> наслідок я навіть перестала сама ніби любити те, що я роблю. Мені здавалося, що воно якесь недостатньо хороше. Я сама занизила свою самооцінку, блін. Ну це просто якийсь капець. Це стосується не лише мого малювання, але і інших моїх талантів. Всі таланти можна розвинути насправді. Однак, я займалася вокалом дуже багато років, я грала на бандурі, і я пам'ятаю один момент, був випускний у четвертому класі в школі. І, звичайно, на таких заходах е, діти, і не тільки діти, займаються такою творчою самодіяльністю. І от я мала співати пісню. Ми також там мали танцювати, хтось ще щось мав робити, я вже не пам'ятаю, це було давно. Четвертий клас, мені зараз до чотири роки. А на той час ще були такі, знаєте, магнітофони з касетами, з дисками. І коли я мала йти вже співати, моя мама ставила касету в магнітофон, і щось було не так. Вона почала відразу розпитувати в людей, чи хтось, ну, там, знає, що сталося, чому не грає зараз музика, коли до того вона грала. І як виявилось, мама однієї моєї однокласниці сказала моїй мамі: а що, лише ваша дочка одна має виступати, може наша теж, типу, вміє співати. І моя мама їй сказала: так чого ж вона не виступає тоді? Ну, чого вона не виступає? Якщо вона хоче, хай виступає. Ну, от моя дитина виступає, їй це подобається. Концерти, просто займатися співами, це її. Чого ваша не займається? На що та жіночка, а, жіночка відповіла, що не потрібно, типу, лізти на публіку, показувати всім щось. Тобто, вона сама собі ніби заперечила. А, вона хотіла, щоб її дитина також співала, але її дитина не співала, не виступала. Так, вона мала прекрасний голос. І, і до сих пір має, напевно, я не знаю. Але її мама заздрила моєму успіху, чи що. Навіть не дитина, це не дитина зробила, це зробила мама. Можливо, хтось пам'ятає цей момент. Розкажіть мені. Цікаво, насправді, цікаво. Схожих було багато моментів, насправді, коли не діти, а дорослі, типу батьки, е, як, якусь злість відчували стосовно мене і якось проєктували на своїх дітей, і ті діти під впливом цих дорослих, а можливо і не тільки, я не буду узагальнювати, вони починали якось інакше ставитись до мене. І замість того, щоб я просто співала і раділа від того, що я співаю, ну бо це круто, блін, люди, порадійте за іншу людину, коли вона радіє. Тим більше я співала, ну, і для себе, і для інших. Тож я співаю добре, я попадаю в ноти, мені ведмідь на вухо не наступив, я знаю, що це реально круто виходить.
Але іншим це не подобалось. І чомусь так виходило, що не подобалось саме тим людям, які абсолютно, блін, не старалися. Вони не старались, в них також щось не виходило, і вони, ну, типа, все, кидаємо, це не будемо робити. Я, блін, по декілька годин кожного дня в музичній, вдома сиділа, грала на тій бандурі, співала, співала, співала. Я задовбувала всіх своїх сусідів. Я задовбувала своїх батьків, тому що це одна та сама мелодія, повторюється місяць, другий, поки ти не вивчиш її ідеально настільки, щоб можна було зіграти на, на якомусь конкурсі і отримати своє заслужене перше місце. От я зараз покажу вам, блін, ту саму іконку. Іконка срібна. Ем... Virgin Mary. Срібна іконка. А, невеличкий приз за друге місце, здається, на конкурсі в Сокалі. Супер, класно, я заспівала, я кайфанула. Я прожила цей момент на сцені, я отримала відгук із залу. Вчителька моя із вокалу поставила галочку, типу, все, дитина справилась, недаремно я її вчила. А я отримала іконку, треба вона мені чи ні? Вона гарна. Ок, наступний лот. Перше місце, місто Львів, Зоряний спалах дві тисячі тринадцятого року. Люблю число тринадцять, дві тисячі тринадцять. Виграла перше місце. Е, дали мені таку штуку. Чи вона варта чогось? Вона варта моїх прекрасних спогадів. Це був чудовий день у Львові. Це був, здається, навіть другий день вже у Львові. Один день був конкурс, нібито, а на другий день було, було нагородження. Це проходило на площі Ринок. Ви всі знаєте, що таке площа Ринок, і яка вона класна, і що це, ну, можна сказати, центр Львова. Площа Ринок, сцена, нагородження. І перше місце отримує Марія Судус! Вуху! І я виходжу і забираю цю штуку. Так, це звичайний пластик, куплений в магазині, але це було підтвердження того, що моя праця не була даремною, що я старалася, старалася, день в день, день в день, співала, співала, блін, попри всі свої не хочу, попри плач якийсь, тому що я була дитина. Я, можливо, хотіла на дворі гуляти, а я співала. І потім ти отримуєш оце, якісь ще там призи, я пам'ятаю, мені ж якусь книжку вручили про Львів, вона в мене до сих пір ще десь, вона на кухні стоїть, до речі, вона в мене є, я її ще не прочитала. Ще не дійшла, ще не час. Я не дозріла, це надто серйозна література. А ще парасольку мені тоді подарили. Ну, коротше, призи — це не головне, а головне те, що моя праця була оцінена кимось. І людям це подобалось. Тим, які це слухали. Однак, що відбувається за кулісами такого? Обставочка. Згадалася, як я якось на одному конкурсі посіла перше місце, і зі мною була дівчинка, яка також співала. І після нагородження Я була свідком однієї надзвичайно неприємної бесіди між цією дівчинкою і її мамою. Це була навіть не бесіда. Ця мама, вона, не знаю, які очікування мала стосовно своєї дитини, можливо, якісь свої непережиті мрії вона намагалася і планувала втілити через свою дитину. Не буду я це все. Мама цієї дівчинки надзвичайно несправедливо почала кричати на неї, ображати її через те, що вона не виграла цей конкурс. Тобто, мало того, що ця дитина старалася, вкладала свою душу у свою роботу, а робота з голосом, ну, це вам не хухри-мухри, <laughs> це важко. І потім, замість того, щоб отримати від мами якісь слова підтримки, тому що вона, ну, не виграла, ну, вона також хотіла виграти, я це розумію, я також багато чого не вигравала, і я знаю це відчуття. Колись, навпаки, ця дівчинка виграла конкурс, а я не посіла абсолютно нічого, я плакала, бо я була дитиною, я мала якісь очікування. І замість того, щоб втішити свою дитину, ця мама дуже жорстоко з нею поступила, вона почала на неї кричати. І я та моя мама стали свідком цього. І, ну, нас це надзвичайно сильно вразило і чогось навіть навчило. Мені цікаво, чи та дитина після слів своєї мами почала ображатися на мене. Це заздрість, це велика заздрість. І я нікому ніколи нічого на зло не намагалася зробити. Я завжди применшувала свої заслуги, просто щоб інші люди не сумували, що в них такого життя немає. В той час, як я ходила в музичну, ну, кожен вечір майже. І інші діти, мої однокласники, ходили десь на дворі, гуляли, у них якісь були свої там компанії чи щось. А я займалася музикою. І тоді мені здавалося, що це все даремно. Зараз я виросла, і я розумію, це був такий досвід офігенний. Я прожила прекрасні одинадцять років, напевно. Я пішла з другого класу в музичну, закінчила її і потім ще ходила, співала, бо мені не було досить. І навіть зараз я думаю, круто було би десь взяти бандуру на прокат. У мене колись була на прокат бандура вдома. Бо купити її це буде надто дорого. Ну, хіба я розбагатію колись, ну, коли я стану популярною, це коли книжку видам. Да, от тоді десь. Можливо, я куплю собі бандуру, і я ще й стану бандуристкою. Знову, типу, я, я є бандуристка в душі. Насправді це як кататися на велосипеді. Потрібно трішечки практики, і все можна згадати. Якого висновку я дійшла? З усіх цих моїх страждань і применшувань своєї вартості.
Я не винна у тому, що в інших людей щось не виходить. Я не винна у тому, що інші люди здаються і не працюють настільки довго, не прикладають стільки зусиль, щоб в них в кінці кінців хоч щось вийшло. Коли вони здаються на півдорозі, їх це злить, вони злі самі на себе, і всю ту злість вони викидають на когось. В коментарях, в інтернеті, ще десь. От коли якась людина пише гнівний коментар стосовно творчості іншої людини, я розумію, що цій людині немає чим зайнятися, тому що коли, наприклад, я займаюся своєю творчістю, коли я там малюю чи щось, в мене немає часу не те, щоб написати якийсь коментар, в мене немає часу, щоб відповісти людям своїм, які мені пишуть повідомлення, звичайні, якісь дружні в месенджері. Значить, та людина, яка пише гнівний коментар стосовно чиєїсь творчості, вона або настільки зла на те, що інші люди можуть, вона заздрить, але не може це признати ні собі, ні тим більш іншим людям. Або я не знаю що. Я не психолог. Я просто з власного досвіду, багатого власного досвіду, кажу, що люди, які намагаються щось робити для задоволення, для свого задоволення, просто по приколу, <laughs> бо їм це подобається, вони будуть задоволені своїм життям. І вони не матимуть часу і бажання просто ображати інших людей. Часу на заздрощі в них не буде. В них не буде навіть причини заздрити. Ось так. Тому малесенькими кроками, не боячись осуду інших, не боячись заздрощів, бо вони завжди будуть, тупо завжди будуть. Не боячись нічого, уявляючи, що всі люди зникли з цієї планети, я продовжую займатися своєю творчістю, займатися своєю творчістю, займатися своєю творчістю. А, ну і ще потрібно знайти оплачувану роботу, бо я не хочу з голоду вмерти. До речі, якщо вам потрібно розмалювати будь-що, буквально будь-що, але бажано, щоб це була рівна поверхня і не пориста. Якщо вам потрібно розмалювати чи випалити щось по дереву, звертайтеся, я зроблю. Пересилка по Україні діє. А, випустіть мене! Я попав за грати, чому?